Я допомагаю своєму командиру, я багато роблю документів для наших хлопців, тому що вони, ну, майже не встигають їх робити. Так як ми дуже багато літаємо, літаємо і днем, і вночі, тому я майже весь час допомагаю їм робити звіти. Взагалі я пекар-кухар-кондитер, я займалась по... як я навчалася, я була кондитером. Я працюю з вісімнадцяти років, тобі ж по своїй професії я десь проробила роки два, почалася війна, і через півтора роки я пішла за чоловіком сюди. Мій чоловік з початку війни, з двадцять четвертого лютого, мене відправили до Дніпра. Я була на навчанні, як і всі, вчилася стріляти з автомата, розбирати, чистити, бігати. Ну, все як у всіх. Вона була базова. Ну, як в нас, мабуть, кажуть, курс молодого бійця.
Мгм.
Також я навчалася на пілота, тобто я також вмію літати на дронах, я можу також виходити з хлопцями на підміну їм, якщо їм це буде потрібно.
Мгм. Мгм. Тобто цим займались теж?
Так, я займалася цим також. Вранці, якщо все добре і не було ніяких е, таких бойових дій, то я можу встати, я переглядаю від-, відео з польотів, то це обов'язково для мене. Е, переглядаю відео, е, потім е, сиджу, роблю об-, якісь там документи, які потрібні за-, саме зараз зробити. І якщо все гаразд, то я можу там допомагати хлопцям машини крутити, якщо їм це потрібно. Е, також досі вчу все обладнання, тому що для мене це важко все запам'ятати, його дуже багато. Мій чоловік літає, він ходить, коли сутки може там добу знаходитись, коли менше, літає, коригує, якщо потрібно, міномет або ще щось. Тобі ж ми займаємося окремо друг від друга і бачимося, ну, якщо за, не, за тиждень раза три-чотири, і це хвилин десять.
Мгм.
Все. В мене і тато служить, і чоловіка, чоловіка тато також служить. В мене також тут брат загинув. І ще багато знайомих, які загинули, тому мені якось то стало соромно. Вперше, мабуть, перед собою.
Що вони тут, а я сиджу, нічого не роблю. Я не знаю, як в інших підрозділах, але в моєму в мене дуже гарні хлопці. Вони все розуміють, вони підтримують мене, тому мені гарно тут, мені подобається. Кожна жінка повинна сама для себе вирішувати, що вона хоче. Якщо вона хоче йти сюди і вона впевнена в це, що вона в першу чергу це витримає психічно, то, мабуть, для неї це гарно. Є медики, жінки, ну, для мене це героїня. Є жінки, які, от як моя знайома, пішла за сина. Для мене це також героїня. Но є жінки, в яких є діти вдома. І це не дуже гарно. У нас все є. І одяг, і комфорт. Що я знаю до всіх жінок, до моїх знайомих, які е, були зі мною на навчанні, всі, хто пішов по, десь в одній бригаді, десь в іншій, до всіх гарно становлення. До всіх.